Імпортні продукти в дефіциті. Більше за три тижні польсько-український кордон на паузі. За цей час виникли суттєві проблеми на ринку продовольства. Заморські мандарини, ананаси, хурма, помідори й огірки вже за тиждень зростуть у ціні на чверть. За місяць гірше вони взагалі можуть зникнути із прилавків.
п'ятдесят відсотків товару йшло через українсько-польські кордони, і на сьогоднішній день з блокадою кордону польських перевізників ми маємо де, в деякій мірі затримку деякого товару, деякі поставки ми дистанціювали, перекинули поставки через Словаччину, Чехію, але це теж накладається транспортні видатки, збільшуються видатки на кілограм і, відповідно, частина товару, якщо буде так продовжуватися, до нового року може бути дефіцитом на українських ринках.
Така ж ситуація із рибою. Ціна на хек, скумбрію та оселедець вже підскочила на десять гривень. За тиждень ця продукція взагалі може зникнути із магазинів.
Ще е, залишились невеликі запаси у імпортерів того, що було закуплено раніше. Але їх вистачить, боюсь, ну, це треба питати в імпортерів, але думаю, на тиждень-два.
Страждають від страйків не лише українці, а й польські переробники молочної продукції не можуть збувати товар. Наші компанії розривають торговельні контракти, бо невигідно. Через довгі затримки в дорозі товар псується, тож партнери вже вимагають у польського уряду вирішення проблеми.
Ми розуміємо причини протесту перевізників, але цей рік був нелегким для польських молокопереробних господарств, і Польща не може дозволити собі втратити український ринок. А це неминуче станеться, якщо наші партнери з України розглядатимуть польських молокопереробників як ненадійних підрядників, які не дотримуються своїх контрактів.
Економісти прогнозують зростання цін на продовольчому ринку лише у разі продовження блокади. Однак, якщо польський уряд втрутиться та врегулює ситуацію, продовольчі ринки обидвох країн повернуться до звичного ритму.
Ми з вами побачили ситуацію, коли і моніторингова місія з Брюсселю, яка до кінця цього тижня буде на кордоні з Україною, може винести штрафні санкції Польщі. Тобто польський уряд нарешті почав активно рухатися, власне, це те, що говорив президент, що полякам просто треба дати час. І я думаю, що до середини грудня місяця ми ситуацію цю розблокуємо.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.